Слава Україні! Одного російського полоненого, який знаходиться у гарних умовах згідно відповідних конвенцій, міжнародних конвенцій, запитали, чому ви думаєте, що українці є нацистами? А він їсть майже від пуза. Він зараз клеє якісь конверти, задіяний начебто у роботі. В нього все добре. Його обміняють на наших хлопців, які знаходяться у важких умовах. Так от він сказав, а я і зараз думаю, що ви, українці, нацисти. Але ж тобі гарніше у полоні, ніж у тебе на твоїй батьківщині, де навіть немає туалету. Так, але ви просто цивілізовані нацисти. Ви знаєте, говорять, що кожна нація має якісь свої певні хвороби. Соціально-економічні, політичні, світоглядні. Так воно і є. Лише у Росії ця хвороба невиліковна. Саме тому ми маємо перемогти і обов'язково переможемо заради наших дітей, заради наших онуків і усіх прийдешніх українських поколінь. Бажаю кожному з нас тихої ночі, хто б де не знаходився, на різних напрямках, на різних локаціях, з різними завданнями. Найголовніше – не пускати руки і не боятися. Не треба боятися, бо все буде добре. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам! До зустрічі!